Дорогі земляки, щиро вітаю вас з днем народження нашого рідного міста. День народження – це день, коли можна підвести деякі підсумки та будувати плани на майбутнє. На жаль, жахлива війна внесла свої корективи в наше життя, в життя нашого міста, нашої громади і розставила пріоритети. На першому місці це, звичайно ж, допомога. Допомога нашим захисникам. Тому, окрім благодійних зборів, які постійно проводяться в нашій громаді, з міського бюджету вже витрачено 965 тисяч гривень на допомогу Збройним силам та виділено ще 3 мільйона для придбаття через комбінат комунальних послуг спеціального автомобіля. Ще одним із першочергових завдань для влади є забезпечення житлом людей, які втратили рідні домівки. Лише у цьому році на території нашого міста власними силами облаштовано гуртожиток для переселенців. А нещодавно відбулося відкриття модульного містечка, будівництво якого профінансовано Чеською Республікою на суму 33,4 мільйона. А облаштування території взяла на себе громада, підвівши комунікації, освітлення і витративши для цього близько 800 тисяч гривень. Зараз ми беремо участь в загальнодержавному проєкті «Пліч-опліч» і вже відновили два будинки в селі Мала Олександрівка, що на Херсонщині. Я щиро вдячний працівникам бюджетних установ нашої громади за оперативний збір коштів на допомогу. Що стосується медицини, на даний час завершено першу чергу реконструкції приймального відділення на загальну суму 7,2 мільйона гривень. Запрацював томограф, а на черзі реалізація другої черги проєкту та повноцінне функціонування приймального відділення. Для цього маємо намір залучити методом співфінансування кошти у сумі 11,3 мільйона гривень. Також готуємося активно до опалювального сезону. Була проведена велика робота з пошуку іноземного інвестора для встановлення додаткових твердопаливних котелень. Сьогодні вже громада має від міжнародних організацій пересувну блочну модульну котельню. Наша громада, як і вся Україна, продовжує жити і працювати у ритмі війни. Та життя не стоїть на місці і потрібно вирішувати нагальні питання нашої громади. Для облаштування бомбосховищ, протирадіаційних укриттів для закладів освіти, культури та комунальних закладів в міському бюджеті передбачено 5,7 мільйона гривень. А додатково для пунктів незламності виділено ще 124 тисячі гривень. Що стосується доріг, в цьому році нами залучено коштів для капітального ремонту доріг майже на 60 мільйонів гривень. Це в рамках співфінансування за рахунок коштів дорожнього фонду, обласного та державного бюджетів. За сприянням Швейцарського товариства Червоного Хреста України реалізовується перший в області проект зі створення центру активного довголіття, вартість якого 1,2 мільйона гривень.
В рамках співпраці з програмою «Добре» вже розпочато реалізацію проєктів на загальну суму 5,8 мільйона гривень. Не дивлячись на труднощі і перепони, ми продовжуємо працювати. Усі досягнення, якими багате місто і наша громада, складаються з вашої щоденної праці, знань, талантів, дорогі мої знам'янчани. Дякую всім вам за небайдужість до долі рідного міста. Дякую працівникам всіх підприємств, установ і організацій, які забезпечують життєдіяльність та економічний розвиток Знам'янської громади. Щира подяка колективам, меценатам і небайдужим жителям громади, які в цей нелегкий для нашої країни час знаходять в собі сили і бажання допомагати іншим. І нашим військовим на передовій, і переселенцям, які втратили рідні домівки, але знайшли тепло і затишок тут, у нашій громаді. І простим українцям, що опинилися в біді, потерпаючи від стихійного лиха. Нам так важливо бути єдиною, згуртованою родиною, мати різні думки і погляди, але вміти чути один одного, знаходити компроміси та досягати бажаних цілей. Дорогі знам'янчани, у день народження нашого міста я бажаю всім у доброму здоров'ї дочекатися переможного миру. У нас з вами попереду ще буде багато свят та перемог, які ми обов'язково святкуватимемо під мирним небом на нашій українській квітучій землі. Я вітаю всіх зі святом і бажаю злагоди, добробуту і процвітання, здоров'я, довголіття, родинного тепла і щастя кожній родині. Бережемо свій дім, свою маленьку батьківщину. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас, земляки, з Днем міста. Ми тут на фронті гонимо ворога з нашої рідної землі. Це ми робимо заради того, щоб жителі нашої громади та жителі всієї України були в спокої. Нехай життя наше буде прекрасним та радісним. Бажаю вам бути щасливими та коханими. Цінуйте наше рідне містечко, адже воно в нас одне. Чекайте нас з перемогою. Ваш земляк з 65-ї бригади. Слава Україні!
Вітаю Знам'янку та її жителів з Днем міста. Знам'янська міська громада є однією з найактивніших в нашій області. Місто залізничників, місто волонтерів, місто захисників, талановитої молоді і просто чудових людей. І усі досягнення та здобутки вашої громади – це щоденна праця жителів цього чудового міста. Кожен з вас наближає перемогу України. І я дякую вам за це. І від щирого серця зичу цьому місту та кожному його жителю процвітання і динамічного розвитку. Звертаюся словами вдячності до усіх, кому не байдужа доля вашого міста. Бажаю процвітання славному місту Знам'янка і мирної, сильної та незламної України.
Шановні друзі, у день вашого славного міста щиро зичу всім і кожному миру і добра. Зараз не до веселощів і свят. Коли переможемо лютого ворога, тоді обов'язково відсвяткуємо. Та попри війну, Кіровоградщина щиро дякує вам, що славно трудитесь, тримаєте стійкість Укрзалізниці, прихистили чимало переселенців, а головне, багато ваших земляків і землячок хоробро захищають нас від російського агресора. Знам'янці і знам'янчанам витримки, стійкості і впевненого руху до перемоги. Разом ми сильні. Слава вам і слава Україні!
Дорогі жителі Знам'янки, щиро вітаю вас із Днем міста. Ви пройшли 154 роки шляху, який наповнений тяжкою працею людей. Попри складну історію, місто завжди залишається гостинним та дружнім. Сьогодні перед вами та перед усією Україною стоять надважливі завдання. Я впевнений, що ви пройдете усі виклики та здолаєте будь-які проблеми. Зичу кожному з вас переможного миру, міцного здоров'я та злагоди у родинах. З Днем міста Знам'янки! Слава Україні!
Для мене, як для начальника Кропивницької районної військової адміністрації, місто Знам'янка – це не лише про залізницю та залізничників, про колосальну допомогу внутрішньо переміщеним особам, потужний волонтерський рух та міцний зв'язок владних структур з людьми. Це й про активну громадську позицію та довіру, про українську гостинність і вміння шанувати і примножувати здобутки. Безумовно, двигун кожної громади – це житель. Знам'янці пощастило, адже завзяті та енергійні люди, які ладні зробити все для розквіту міста, це і є рушійна сила. Тож в 154-ту річницю заснування невеликого міста з великими надбаннями хочеться побажати миру та єдності. Нехай в кожній родині панує гармонія і затишок. Ви – це і є місто.
Мила моя Знам'янка, з днем народження! Місто прекрасне, чудове, театральне. Я хочу привітати вас, щастя, наснаги і всім нам перемоги.